Наступне дуже важливе питання про стан викладання фізико-математичних дисциплін у навчальних закладах України. Будь ласка, хто доповідає? Ага, да, Максим Віталійович Стріха, заступник міністра.
Вельмишановний голово, вельмишановні народні депутати України, я дуже вдячний комітетові за те, що це питання поставлено до розгляду. Я розумію зараз, що засідання триває вже довго і, очевидно, через те доповідь потребує певного скороченого формату.
Абсолютно.
Я розумію так само, що депутати мали ознайомити, могли і присутні з дуже солідно підготовленими інформаційними матеріалами. Через те я ну, буквально спробую зупинитися на декількох речах, які є, з мого погляду, найкричущішими. Я е, сподіваюся, що якщо, можливо, будуть запитання, на які я не зможу фахово відповісти, то присутні тут двоє директорів департаментів, оскільки я, як відомо, веду все-таки в Міністерстві науку, але от загальні враження, математика, середня школа, все-таки це не найтрагічніший момент, ми зберегли е, кількість годин, е, і в середній школі це сорок дві години на тиждень, дванадцять відсотків сумарної кількості годин, і е, ми не скоротили це порівняно з держстандартами попереднього періоду.
Ще раз, Максим Віталійович, скільки годин?
Фізика. сорок дві години на тиждень е, в середній школі, дванадцять відсотків від сумарної кількості годин. Значить, фізика.
Тільки скільки математики на тиждень?
В середній школі сорок дві години на тиждень, що складає дванадцять відсотків.
Так. Як сорок?
Сумарно, сумарно, сумарно з п'ятого по одинадцятий.
П'ятий по одинадцятий клас.
Ні, скажіть, будь ласка, як це було? Это? Скажіть, скільки на тиждень у вас ще, е, є годин математики?
Ну, є по-різному, є дві, є три.
Зрозуміло.
Є, але, але сумарно тут принаймні не відбулося скорочення. На рівні фізики, як на мене, от ситуація є абсолютно трагічною. І остаточно трагічною воно стане, коли набуде з вісімнадцятого року чинність е, новий е, стандарт, оскільки тоді на базовому рівні, як відомо, е, кур, на вивчення всього інтегрованого курсу природознавства, я тут можу сказати лише просто як, ну, от як приватна особа, як президент Українського фізичного товариства, я робив все проти такого курсу. Я досі переконаний, що це надзвичайно е, безглузда річ е, об'єднувати, причому на рівні е, випускних класів, е, біологію, хімію, фізику і все інше на рівні інтегрованого курсу. Це логічно може було б робити на рівні, умовно кажучи, четвертого, п'ятого, шостого класів, але після вивчення фізики в сьомому-дев'ятому класах об'єднувати це далі в природознавство, це фактично профанація. І ми, затвердивши такий стандарт, фактично розписалися в тому, що більшість абсолютно наших випускників шкіл фізики не знатимуть, що матиме різко негативне значення для вишів всіх профілів. Йдеться і не тільки про класичні університети, йдеться не тільки про фундаментальну підготовку, йдеться природно про технологічні профілі, медичні і так далі, і так далі, де скрізь потрібна фізика. Це рішення потребує перегляду в контексті переходу до дванадцятилітньої школи. Виші є, безумовно.
А Максим Віталійович, так ви бачите дисбаланс чи ні в викладанні? У, у, от давайте ми сконцентруємось тільки на цих питаннях. От, наприклад, радянська доба, да, було шість годин математики на тиждень е, в кожному класі. Оце зрозуміло абсолютно. Так, як зараз є в Росії. шість годин математики. Академік Нікольський, вони, для них було свято, коли вони до цього повернулися. Скажіть, будь ласка, отут ви можете дати таку інформацію, щоб це було зрозуміло? Що це, <clears throat> наприклад, математика зараз дві години на тиждень. Все зрозуміло. Тобто ми скачемось до країни, яка буде просто обслуговувати на автобанах е, європейців.
Ну, у нас, як відомо, залежно від обраного профілю навчання, яка нас чекає перспектива поза державним стандартом базової та повної загальної освіти одинадцятого року. Кількість годин передбачається на рівні стандарту шість годин на тиждень, академічному дев'ять, профільному рівні вісімнадцять. Це недостатньо, безумовно, на рівні стандарту, але академічному рівні і профільному рівні, принаймні, це можна стверджувати, що дасть фахівців, хоча ця ситуація не є ідеальною, але принаймні вона є значно кращою від ситуації з фізикою, яка є загалом катастрофічною. Але виправлення потребує тут все.
А що ЗНО нам показує? От в динаміці, якщо взяти там десять років, побачити е, динаміку щодо того, що відбувається з якістю е, фізики, математики.
Готові відповісти?
Можете показати?
Там, там в матеріалах є, а, ну, да, от якщо там вона просто простіше це скаже.
Ага, ну добре, будь ласка.
Краще.
Засікіна Тетяна Миколаївна, щоб е, вчитель фізики з двадцятирічним стажем, кандидат фізма, е, педагогічних наук, теорії, методика навчання фізики, автор навчальних програм, е, да, про, е, і природні, е, автор, співавтор навчальних програм, підручників, посібників з фізики для навчальної школи, для середньої школи.
Це не считается. Педагогічні науки не считаются. Да, добро.
Ситуація така, дійсно, в радянську добу без будь-якого профільного навчання фізика вивчала систематичний курс три роки, восьмий, дев'ятий, десятий. Перехід у дві тисячі четвертому році, значить, в восьмому класі три з половиною години, це механіка вивчалася, десятий, дев'ятий клас чотири і десятий так само чотири години.
І скільки в тиждень було?
Зараз навіть на рівні, зараз перехід з фізики здійснився таким чином, що сьомий-дев'ятий клас на базовому рівні вивчаються всі, всі розділи, але на такому явищному рівні. Далі мало було за системою дванадцяти років вивчатися три роки, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, повний, поділений на стандарт, академічний і скорочення на два роки призвело до того, що навіть на профільному рівні вивчення фізики годин менше, ніж було за радянської доби. Вивчають фізику на профільному рівні, по даним, лише чотири відсотки випускників шкіл. Здати ЗНО з фізики можуть лише із цих чотирьох відсотків та кількість, які вчаться на відмінники. Я щороку сама складаю ЗНО, передивлююся. В минулому році ЗНО було такого рівня. Перше завдання чудове, друге чудове. На п'ятому я зрозуміла, що ЗНО не здадуть. І це дійсно таки сталося. двадцять п'ять відсотків дітей, які складали ЗНО, його не склали, не пройшли поріг склав, не склав. Ще до того, навчаючись на фізмат профілі, учень, крім, крім е,
Давайте не входимо в деталізації ще раз. І ваші пропозиції.
е, обов'язково переглянути при можливості навчальні плани програми. Уже ми не осилимо, там написані підручники, по пів підручника є, оскільки змінювалися.
А Міністерство освіти в змозі змінити цю ситуацію?
Щоб учні фізмат профіля не вивчали по двадцять одному навчальному предмету. Крім фізики, математики, ще дев'ятнадцять загальноосвітніх предметів.
Отак і бачимо, що вся реформа освітня – це реформа змісту освіти і структури. Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо. Максим Віталійович, будь ласка.
Хочу звернути увагу на комплексність цього питання, оскільки тут є кадрове забезпечення, де є свої проблеми, і, звичайно, зокрема, те, що маємо велику кількість пенсіонерів, завтра матимемо некомплект. Оновлення шкільних бібліотек, ну, і тут є великий комплекс того, що ну, от, люди середнього покоління пам'ятають велику кількість природничих популярно-наукових видань, які заохочували нас йти в науку. Україна фактично втратила наукові популярні видання, решта, яка існують з ентузіазму окремих людей, животіють манюсінькими накладами. Тут потрібні кроки спеціальні для підтримки науково-популярних видань, а також відповідних книжок
Максим Віталійович, я перепрошую, давайте подивимось. Ну, це вже не рівень комітету. Ви, як міністерство, можете вирішити це питання? Ну, ви бачите, що катастрофа йде.
в межах.
Ми бачимо, через десять-п'ятнадцять років не буде вчителів математики, фізики, хімії. Все.
По регіонах взагалі ситуація складна. Ви як Міністерство освіти, ми розробили рекомендації, своє, своє бачення. Ви можете, як Міністерство освіти, це не законодавчий рівень, можете вирішити питання?
Міністерство погоджується з е, тим проектом рішення, яке вносить комітет. Міністерство працюватиме над втіленням цих рекомендацій, але ми прекрасно розуміємо, що це комплексне соціальне питання, яке так само впирається в зміну, скажімо, пріоритетів на рівні всього суспільства.
Добре, через шість місяців ми перейдемо.
Бо, о, на жаль, ми не, не зуміємо, ми зможемо щось зробити частково і дуже важливе, і це треба зробити, але ми водночас не зможемо докорінно змінити, заохотити людей вступати до ка пе і, а не вступати на правничі спеціальності якогось там інституту без зміни суспільних пріоритетів, без суспільства, без того, що суспільство...
Максим Віталійович, давайте повернемо, Інна Романівна, давайте тоді міністерство хай поверне в Д П А математику. Як це було? Як математика була? Шостий, сьомий, вісьмий, дев'ятий, десятий класи була математика, обов'язковий екзамен. Не здав, не перейшов в наступний клас. Поверніть, у вас всі є інструменти до цього. Чого ми розглядаємо це питання? Щоб ми сказали, ми вам даємо можливість відкрити гейт для того, щоб ви запустили інструменти повернення математики, фізики, хімії, тобто фундаментальної складової підготовки наших учнів. Це не враховує профілізацію. Будь ласка, після дев'ятого піде профілізація згідно нового закону, але це тільки посилить це. Бо Україна завжди мала потужну фундаментальну складову. Ви можете це зробити чи ні?
Ми це робитимемо, але так само ми розуміємо, що частина речей пов'язана із рівнем фінансування, бо екзамен так, але якісно вчити це потребує, як я вже сказав, якісної літератури, якісних викладачів, якісної матеріально-технічної бази, якісних кабінетів фізики. Ви знаєте ті кроки.
Максим Віталійович, два-три роки вчителів не буде, не буде нічого. Або ви зробите це, або ні.
Будемо робити.
Добре, шановні колеги, пожалуйста, Володимир Бахрушин, і я на цьому, да, будь
Будемо...
Так, я хочу додати, що дійсно проблема дуже велика стосовно е, фізики і математики.
ласка.
І, зокрема, е, і, е, зокрема, якщо ми подивимося результати З Н О, а їх можна аналізувати не тільки по балам, а можна аналізувати по конкретних завданнях, які виконують чи не виконують е, абітурієнти.
Обвал.
Якщо ми, я дивився, наприклад, дві тисячі чотирнадцятий рік, практично всі класичні педагогічні університети, я можу сказати, що більш-менш підготовлені абітурієнти були в К П І і були в Шевченка. В педагогічних університетах майже всі, хто вступав, це нульовий рівень знань фізики. Класичні університети, які не в Києві, мабуть, крім Харківського, Львівського, теж майже всі нульовий рівень.
От і все. Іван Григорович.
Якщо ми подивимося Харківський університет Каразіна, то в них останній рок була практика, що можна приймати на фізику не тих, хто не складав З Н О з фізики. Можна було замість З Н О з фізики скласти, наприклад, іноземну мову з показником, тоді ще було сто двадцять чотири по рік, отримати там сто двадцять сім балів, і цього було достатньо для того, щоб вступити на фізику. Тому, коли я погоджуюсь з Михайлом Захаровичем, коли він говорить про те, що треба стратегічне питання вирішувати і треба над цим думати, але ми маємо бачити і те, що сьогодні проблема в тому, що немає кому вступати. Не в тому, що немає бюджетних місць, а в тому, що рівень знань школярів катастрофічно вже впав. І я бачу цю проблему вже останні років двадцять-тридцять.
Так а що ж ми здійснювали освітню політику, яка довела до цього?
Ну, я бачу вже, принаймні з початку дев'яностих, а мабуть, з кінця вісімдесятих років, що постійно, ну, наприклад, в ці роки вже е, оцінки з фізики, математики, особливо математики, тих, хто вступав на економіку, на менеджмент, були значно вищі, ніж у тих, хто вступав на фізику і математику. І це продовжується вже тривалий час, і зараз ми маємо просто наслідки цієї ситуації.
У мене коротка пропозиція, Олександр, дуже коротка.
Дякуємо.
Дуже коротка.
Да.
Олександр.
Давайте, Лена Анатоліївна, до хвилинки. Будь ласка, потім Михайло Захарович.
До хвилини. У мене дуже конкретні пропозиції. Конкретно, перше, я хочу сказати, що стаття двадцята нового законопроекту про освіту, вона дещо вирішує в законодавчому полі питання наукової освіти. І я пропоную ознайомитися із документом, який прийнято в Євросоюзі, Science Education for Responsible Citizenship в дві тисячі п'ятнадцятому році, і зроби, після ознайомлення зробити наступні законодавчі кроки і в, в прикінцевих відношення, прикінцевих положеннях до законопроекту про освіту внести наукові ліцеї як окремий тип навчального закладу.
Угу.
Зараз це немає. Між першим і другим читанням це потрібно зробити. Друге, в законі про середню освіту імплементу-, продовжити імплементацію. І враховуючи побажання вчителів, директорів шкіл, які нам надіслали матеріали, я хочу сказати, що потрібно в школах запроваджувати дослідно орієнтовне навчання, яке би базувалося не просто на збільшенні кількості навчальних годин, а на інтереси, на дослідах, на вмінні критично мислити. В умовах війни критич-, на, е, компетентність критично мислити є основною.
Ну, ну це вже компетенція Міністерства освіти.
Далі. Ну, тут ми сьогодні забралися за одним словом, столом, і я хочу сказати, що є принципові питання, які залежать в тому числі від парламентського комітету.
Це все.
І я б дуже просила би їх підтримати. Ми надамо пропозиції в письмовому вигляді, але між першим і другим читанням я дуже попросила би внести наші пропозиції в законопроект про освіту.
Будь ласка, за основу ми візьмемо нашу... Да. Дякую. Дякую.
Да. Олександр Володимирович, я напав на З Н О, і мені видається, що воно, З Н О – це потрібний інструмент, але він має знайти своє вірне місце в країні. Наше бачення зробити так, як в Сполучених Штатах, цю систему поєднати з випуском, шкільним випуском і усі школи з рівними вимогами пропускати.
Тобто з Д П А.
Так, і, а потім університети мають враховувати бали за тими сертифікатами, за якими школярі побажають далі отримувати освіту.
Зрозуміло.
Зменшимо значно витрати і знайдемо вірне місце. А зараз З Н О буде і далі, і далі себе девальвувати, і ми прийдемо просто до колапсу і втратимо багато.
Ясно.
І більш таке концептуальне питання. Мені видається, що Комітету з науки і освіти зараз на часі було б поставити і зайнятися питанням про політику підготовки людського капіталу для країни. Це ширше, ніж проблеми освітньої галузі. Воно зачіпає і виклики перед країною, місце, яке наша, наша країна має зайняти в міжнародній кооперації, праці і так далі, і так далі. І це під силу комітету, якщо ви могли б дати доручення ряду дослідницьких центрів, які могли б підготувати окремі складові, то можна було б поступово вийти на, так, на оце бачення, і якраз комітет міг би бути тим локомотивом цього питання.
Добре, ми це питання внесемо. Добре.
Ніхто раніше його не ставив.
Добре, добре. Іван Григорович Кириленко.
У мене пропозиція, шановні колеги, з порядку дня, який сьогодні, із десяти питань три законопроекти. Шість питань – це питання наради в Міністерстві освіти. Ну, неможливо людей стримати. Таке відчуття, що їх ніхто не збирає, не слухає це все. Ну, комітет, три працівника комітету, чотири депутати. І шосту годину засідає. Колеги, я звертаюся до Інни Романівни, бо є питання, які виключно ті, що підіймаються, це питання Міністерства освіти. Комітет на себе перебрав вже контрольні функції, вже скільки годин, там, скільки там того предмету чи того предмету. Ну, це не питання комітету. Колега Зуровський абсолютно прав, тут треба майданчик для фундаментальних речей. Жодна з інформацій, яку ми заслухали, не виходить на зміни до законодавства. Жодна. Ну, це впусту трачений час.
Але ми робимо ці контрольні речі, розуміючи, що відбувається з освітою. Добре. Інна Романівна, будь ласка, і все, і голосуємо.
Та, у мене дуже коротка пропозиція до проекту рішення. Я вам зараз скажу коротко, чим вона продиктована. Направду, питання фізмат-освіти, воно є дуже важливим. Нам дуже важливо підняти рівень на той, який у нас був раніше. Та, і достеменно зрозуміло, що підняти рівень знань з фізики неможливо на тому обладнанні, яке зараз стоїть в школах. Неможливо адекватно готувати з хімії, з інших спеціальностей. Я два роки, чесно, намагалася вести перемовини з Міністерством фінансів з тим, щоб відновити бюджетну програму підвищення рівня природничої фізич... фізмат-освіти.
Та все, що вдалося, це от минулому році витягнуто цих сто мільйонів гривень, які пішли на закупівлю кабінетів фізики, хімії по школам. Це дуже важливо, це не дає ефекту одномоментно, але це критично важливо та відновлювати інфраструктуру в школах. Можливо, можна до рішення комітету дописати пропозицію відновити окрему бюджетну програму чи, чи запровадити нову бюджетну програму для підвищення рівня фізмат-освіти в школах.
Приймається, приймається, повністю приймається. Іван Григорович, не проти.
І, а може і в університетах, тому що в університетах так само є велика потреба в оновленні обладнання.
Давайте, давайте, давайте. Це, це гарна пропозиція. Підтримуємо. Шановні колеги, я, давайте ми голосуємо. Ем, Володимир Михайлович Литвин делегував нам підтримку, да, тому хто за рішення комітету, прошу проголосувати за проти рішення. Шановні колеги, я вважаю, що необхідно було розглянути це питання, бо це фундаментально, це проблема безпеки. Це не проблема фізико-математичної освіти, це проблема безпеки. Або ми робимо націю рабів, які будуть обслуговувати всіх, або ми робимо націю, яка буде спроможна створювати інноваційну економіку. Все. Більш нічого. У нас є шлях покупати в Ізраїлі дрони, а можна е, працювати з ка пе і і робити дрони е, як інтелектуальну власність в ка пе і, а розміщати закази на Меридіані. Шановні колеги, наступне.